Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Єві акція тільки сьогодні, сімнадцятого вересня, дуже гарна знижка на всю паперову продукцію від торгової марки Сніжна Панда до п'ятдесяти відсотків. І одразу бачу, що такі досить суттєві знижки. Це і туалетний папір, і рушнички, одним словом, все по порядку. Дивіться, ось такі рушнички паперові, двошарові, В-подібно складені. сто сорок штук, тридцять сім вісімдесят. Такі красивенні, сто п'ятдесят штук в упаковці, це є косметичні, тридцять чотири гривні і тридцять копійок. Є різних кольорів ось ці квіточки. Сніжна панда серветки паперові, двошарові, сто п'ятдесят штук, двадцять шість вісімдесят. Сніжна панда рушнички паперові, це є трьохшарові, рулон за вісімдесят дев'ять п'ятдесят. І такі два рулони за шістдесят сім п'ятдесят. Так, дві штуки, все правильно. Уявляєте, два рулони дешевші, ніж один. Може, там більша намотка, але все одно трьохшарові. Звертайте увагу. Такі рушнички паперові, два рулони за шістдесят вісім гривень. Високі вони із малюночком. Сніжна панда туалетний папір, чотири рулони, чотирьохшаровий п'ятдесят дев'ять гривень і трьохшаровий п'ятдесят дев'ять гривень. Як то кажеться, різницю важко не помітити. Дійсно, якщо є двошаровий, трьох чи чотирьох, різниця відчутна. Такий туалетний папір по тридцять шість вісімдесят двошаровий і тридцять шість вісімдесят теж двошаровий, вони з малюночками. А, це класичний варіант, а це ароматизований. Звертайте увагу, таких цін вже дуже давно не було. тридцять шість вісімдесят. Вологі серветочки Сніжна панда по сім гривень та шістдесят копійок. Також супер-пупер знижка на пральний порошок Грюнвальд. Подивіться, яка ціна. сімнадцять гривень. Вага триста п'ятдесят грамів. Дуже вигідно. Загалом усі засоби від Грюнвальд для прибирання, чищення, прання, бачите, і порошок, і такі е, засоби для миття посуду, гелі з суттєвою знижкою. Гель для прання Грюнвальд вісімдесят дев'ять гривень і тут три кілограми сімсот грамів. Мега багато. Чесно, не вірю своїм очам. двадцять дев'ять гривень і тут не пів літри, а вісімсот мілілітрів. Засіб для миття посуду Грюнвальд. Порошок для чищення Грюнвальд всього за двадцять гривень, п'ятсот грамів, аромат лимон.
Всі ось ці засоби зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Дуже гарні акції, дуже гарна ціна. Тільки сімнадцятого вересня акція на увесь текстиль та аксесуари для кухні один плюс один дорівнює три. Аксесуари — це мається на увазі різні ножі, щипці, лопатки, вони і так зі знижкою. Знаєте, виглядає як якийсь тотальний розпродаж. По сімнадцять гривень і ще акція один плюс один дорівнює три. Це набір ніж та овочечистка за сорок гривень. Така багатофункціональна штучка. І овочечистка, і шатківниця, і терка для моркви по-корейськи. І ще й можна хвилькою нарізати якісь продукти. І ніж у чохлі за сорок гривень. Ще й два дорівнює три. Ну і текстиль. Ось тут він, рушнички. Деякі акційні, деякі ні. Всякі різні. Такі вже навіть є новорічні. Я щось не готова. Ви вже готові <laughs> до, до зими? Я ще не привикла, що це осінь, а вже так, вже скоро зима. Засоби для догляду за ротовою порожниною від торгової марки Лакалут. Супер знижка до п'ятдесяти відсотків. дев'яносто сім п'ятдесят об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів. І є по шістдесят дев'ять п'ятдесят, по сімдесят п'ятдесят, одним словом, різноманітні. Лакалут сімдесят сім п'ятдесят. Тільки сьогодні на Акс туалетну воду, гелі для душу, антиперспіранти, знижка до сорока відсотків. Давайте будемо дивитися. Опа, туалетна вода. Ви знаєте, не знала, що вони тут стоять, туалетні води. двісті двадцять сім гривень, сто мілілітрів. Цікаво понюхати, але не сьогодні. двісті мілілітрів дев'яносто п'ять. Такий дезодорант, спрей. Менший об'єм сто п'ятдесят мілілітрів за сімдесят дев'ять. Так, і ось такий варіант теж сімдесят дев'ять гривень. Це ще не все. Ще є ось такі Акс дезодоранти спреї по сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Або ось такі. Ну, як бачите, ароматів є багато. Так. Акс антиперспіранти стік чоловічий сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Акс гель для душу чоловічий, це два в одному, і гель, і шампунь. сто шістдесят три гривні сімсот мілілітрів, і вони йдуть із без, із без, <laughs> без дозаторів. Така от штучка. Так, по сто сім гривень Акс, це теж є гель-шампунь за сто чотири гривні. І менший варіант двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири. І ось такий.
Жіночі трусики. Це два дні акції сімнадцятого, вісімнадцятого числа. Акція один плюс один дорівнює три. Обираєте будь-яких три штуки, а оплачуєте за дві дорожчих. Трусики є різні, і бавовняні, і такі більш мережевні, одним словом різні, і ціни ось тут десь є. Шукайте, бачите, вісімдесят гривень. Так, такий варіант вісімдесят, різні. Два дні акцій на прикраси, це є і аксесуари для волосся, і різні підвіски, кулони, сережки, одним словом, все. Ось це можна обрати чотири товари, а оплатити за два дорожчих. Можна об'єднати жіночі, дитячі. Є дуже багато всього цікавого. Такий набір резиночок, дві штуки за сто гривень. Сережки дев'яносто гривень. Такий варіант вісімдесят. Набір каблучок сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, дуже багато цікавого. Очі розбігаються. Такі новинки. Браслети сто тридцять дев'ять. З такими як підвісками. Вони, до речі, не закриваються, так чіпляються. Набір браслетиків дві штуки сто гривень. Ну і крабиків дуже багато є, більші, менші, металеві, пластикові, в основному до кольору, до вибору. Чи от по п'ятдесят, сімдесят, сто сорок дев'ять. Ціни теж, бачите, різні. Всі аксесуари для манікюру та педикюру від торгової марки Кос. Акцентую, від торгової марки Кос. один дорівнює два. Тобто ви собі від цієї торгової марки, так, зараз вам поближче її покажу. Ось Кос. Обираєте будь-яких два товари, які належать до категорії манікюр-педикюр. Тобто щипці, пилочки, навіть накладні нігті. Бачите, теж обираєте дві штуки, а оплачуєте за дорожчу із двох. триста гривень кусачки, двісті сорок дев'ять, сто дев'яносто дев'ять. Так, ось такі кніпсери. Ціна сорок гривень, до речі. І акційні, бачите, є пропозиції п'ятдесят гривень більші. Ножиці по сто вісімдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, тут вже як які. І по сто тридцять дев'ять. І ще є пилки. Так, ціни сорок дві гривні. Так, важко тут вам доступити, показати. тридцять гривень. Такі самі звичайні.
Так, це є для п'ят дев'яносто гривень. Так, це совер, це вже ні. Тільки сьогодні About Face та About Body зі знижкою в сорок відсотків. Тут бачу і скрибок гуаша, одним словом, засоби, засоби та аксесуари. Тобто і ось ці різні масажери. Бачите, такий є кріосфери двісті тридцять, масаж для обличчя і тіла. Так, це є роликовий сто дев'ятнадцять, такий роликовий дев'яносто п'ять. Щітка для масажу у вигляді лапки двісті п'ять гривень. Так, є ще набір банок сто сорок дев'ять, тейпи для обличчя сімдесят дев'ять. Вакуумний ролик сімдесят чотири гривні. Що бачу, запасні є ролики. Так, наступне, що тут цікаве, давайте доберемося. п'ятсот тридцять гривень цей антицелюлітний вібромасажер. О, я бачила такі, слухайте, у рекламі, думаю, буде хороший він. Але не знаю, не пробувала. Хто користувався таким, обов'язково залишайте відгуки. Масажна подушка для шиї п'ятсот тридцять, масажер для голови чотириста сімдесят, чотириста сімдесят гривень. Можна навіть комусь на подаруночок або собі зробити такий корисний подарунок. Скористатись гарною. Так, що тут ще є? Це є пилка електрична для педикюру. Ой, теж це все по акції, але тут не доберусь, не хочу тут завалити все. Та, але акції є. Ще по акції від About Face. Апаратний комплексний догляд п'ять в одному, п'ятсот дев'яносто. Апарат для догляду та масажу ось такий. Ліфтинг та відновлення шкіри чотириста вісімдесят. Цей варіант за чотириста десять. Апарат для мікроструменів. І ультразвуковий іонний очищувач для обличчя чотириста десять. Так, це для очищення пор три в одному. Ціна двісті дев'яносто. Мезоролер. Він з такими голочками йде сто дев'ятнадцять гривень. Оп. Ясно, що він лежав, <laughs> він стояти не хоче. І це є портативний міні-розпилювач, теж сто дев'ятнадцять. Тут я не осягну все вам показати, тому що засобів від About Face дуже багато. Є по різних типах шкіри з різними діючими речовинами. І патчі, і креми, пінки для очищання, міцелярка, пілінг. Дуже багато всього. Маска, плівка така поштучно, дванадцять гривень.
Пінка для очищення обличчя дев'яносто п'ять. Такі масочки для рук, для ніг по п'ятдесят гривень. Є відновлюючі, є відлущуючі, читайте, бо, наприклад, ось така відлущуюча, якщо ви виконаєте все по інструкції, то через декілька днів вам з ніг буде від-, відшелушуватися, так, знаєте, як після невдалої засмаги шкіра. От, то читайте, що ви очікуєте. Є от відлущуюча, а є, наприклад, зволожуюча. Ще, по-моєму, так. Ще були варіанти. Пом'якшуюча масочка. Це є маска-шкарпетка. Це дві штуки на тридцять хвилин, тобто на одну процедуру. Гідрогелеві патчі по сімдесят сім гривень. Їх в упаковці є шість штук. Я так розумію, на три процедури. Рукавичка для зняття макіяжу. Ціна сорок гривень. Конжаковий спонж п'ятдесят п'ять гривень. вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий ролер нефритовий для масажу обличчя. Бальзами для губ по вісімдесят дев'ять гривень. Такі варіанти теж по вісімдесят дев'ять. Глембі акція на декоративну косметику. Не зазначено, що для манікюру не входить, тому можемо думати <laughs> з вами, що і гель-лаки теж підуть під цю акцію. два дорівнює чотири, тобто обираєте чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих з чотирьох. Якщо берете в одній ціні, відповідно, просто із чотирьох дві підуть в подаруночок. І вже тут бачу, що щось буде новеньке. Бачите, така нова колекція вже, мабуть, в дорозі. В дорозі. На торгову марку Ламель знижка до п'ятдесяти відсотків на усю декоративну косметику. І на торгову марку ел сі еф акція, як і на Glenbee, два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари, оплачуєте за дві дорожчих одиниці. Така олійка блискітки для обличчя та тіла сто гривень. Рум'яна помада два в одному. Ціна дев'яносто гривень. Палітра тіней всього за п'ятдесят гривень у вигляді таких фруктиків.
Таке щось новеньке появилося. Такі блискітки для губ. Ціна поки не акційна, вісімдесят. Всього є і тональні креми, і пудри розсипчасті. Дуже багато всього. Такі блискітки по сімдесят гривень. Таке щось цікавеньке, теж сімдесят.